Всім привіт! Мене звати Ірина, канал Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Зараз швидко записую, тому що нема коли тратити час на причепурювання відео по Херсону. Вже випали декілька карт. Херсон, ситуація на 21, 22, 23 жовтня. На сьогодні і на 2 дні. Херсон. Ви знаєте, що там відбувається. Я дивлюсь на Таро Уейта, і ось у мене ціла гряда карт випала. Значить, тройка жезлів, плани, страшний суд, вищий суд, вищий аркан, дом, там, де вони вважали своїм домом, да? І куди вони перевезли свої родини, це десятка чаш. Тобто страшний суд їм буде в тому домі за їх плани на це місто, де вони так душевно поселились. І тут карта в нас п'ятірка жезлів. Тобто йде оборона, да? Вони відбиваються. А чого? Від кого? Від кого відбиваються? Відбиваються від наших славних воїнів, які вже фотографуються з нашими славними херсонськими кавунами. Вони вже питаються і домовлятися якимись путями по карті шостий аркан закохані. І тут же, дивіться, там двойні стандарти. Там працює політика двійних стандартів. І закохані, і двійка чаш. Вони домовляються на всіх шаблях, знаєте? На всіх рівнях. Вони і туди дзвонили. Я не удивляюсь, якщо вони дзвонили ще і в наші структури. Так. Тому що вони вже посчитали, що вони там прийшли на віки вічні. Бачите? Що це їх дом. Ну, а що ж зараз вони роблять там в Херсоні? Все, їхня справа там закінчилася. Мир.
Мир, карта мир, найвищий аркан. Карта смерть. Бачите, я ще не бачила цю карту, но мирне життя оте по 21 аркану, прийшов йому кінець, трансформація, а попросту смерть. Смерть в тій ситуації, де вони хотіли душевно там существувати, фортуна від них відвернулася, від їх імператора, який дуже хотів зробити це знову Херсонської губернії. І не без предательства, зрадництва, да? Ви знаєте, що попали вони туди таким не дуже чесним шляхом, ну як і на нашу Україну, шляхом зрадництва. І уходять вони також за допомогою зради. І що? І вони в кошмарному ужасі, ужас без конца. Зараз вони оце іспитують на собі. Дев'ятка мечів. Вони вже не сплять, не їдять, вони тільки думають, як їм переплить на який берег Дніпра? На лівий берег, да? Вони з правого на лівий. Казала їм, купляйте матраси. Так, тепер друге питання, дуже серйозне, Каховська ГЕС. Давайте подивимося. Ми зрозуміли, що там з цими завоювателями, да? А тепер, зараз мені прийшло повідомлення, я роблю запис. Ми чекаємо наших з Херсона, саме з Херсона в мене подруга. Ми дуже чекаємо наше ЗСУ. Так що люди очікують, коли прийде ЗСУ. ЗСУ, вибачте. Тепер дивимося Каховська ГЕС. Вони ж, звісно, без подлянки не уйдуть. Ну ми ж знаємо їх нутро. Дуже дякуємо, що вони так ярко проявили його 24 лютого. Ми і без того знали їх нутро. Ну, не всі, да. Я теж була в рожевих окулярах до деяких росіян. І так, Каховська ГЕС. Що там? Так. Королева жезлів, шістка пентаклів, паж жезлів, рицарь кубків, король жезлів і жрець ієрофант.
Каховська ГЕС, жертва. Ви знаєте, Каховська ГЕС може попасти в дуже таку ситуацію, ну, яку там предрікають, да? Щось може статися. Тим паче імпульс є, королева жезлів. Якась воля, огняна воля, бажання. Підкупили там уже, да? А можливо, оця карта, це шістка пентаклів. Можливо, це вже і дійсно там є замінування. Ну як, новина така пройшла по пажу жезлів. Да. І, можливо, це дійсно так. Хто це зробив? Це зробили військові. Ну, вони вважають, що це... І це може бути правдива інформація. Тут в колоді жертва. Ну, давайте запитаємо, чи станеться якась аварія на Каховській ГЕС? Нульовий аркан дурак, обнулення, королева пентаклей і десятка мечів. Десятка мечів. Ну, дурак у нас, я спитала, чи станеться обнулення. Но аварії може не статися, но щось там може, за що проплачено, дуже таке статися, не дуже хороше. Вони планують це зробити. Вони планують це зробити, ну, по десятки, а по нульовому аркану не може бути. Відхід, бачите, вісімка. Вони розчаровані підуть, хто це робив там. І далі в нас карта жриця, яка каже, що не чіпай це питання, не для широкого загалу. По нульовому аркану я спитала, чи буде карта нульовий аркан, обнулення. Не буде. Я так стверджую, хоча плани в них є на це, щоб щось, якусь пакость там зробити. Жриця каже, держи в тайні. Не далі не дивимося ми це питання. Порада жителям Херсона в ці важкі дні жовтня 2022 року. Порада моїй подрузі Оленці. Оленочко, послухай, будь ласка, що радять карти Таро з моїх рук. І всі дорогі українці, херсонці. Херсон – це Україна. Що вам порадити в ці важкі дні? Давайте швиденько, тому що не хочу займати дуже багато вашої уваги.
Так, що карти радять? Трійка жезлів, двійка мечів, закохані, найвищий аркан. Летить. Отшельник, дім, імператор. Знаєте, щоб уникнути великих жертв, ну ось дивіться, по п'ятірки пентаклі, щоб не бути, плануйте так своє буття в ці дні, не сумнівайтесь, домовляйтеся з кимось, десь ховайтеся, проявляйте мудрість по отшельнику, щоб зберегти свій дім, зберегти свій дім. Тому що ці дії йдуть правильні, рішучі, правильні дії. Але бережіть себе в ці важкі дні. На цьому я завершую розклад по Херсону. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка Таро за покликом душі. Не забувайте, будь ласка, писати коментарі, ставити лайки. Це продвігає відео і поширювати відео в мережі. А з вами була Ірина Литовка. Все буде добре. Херсон – це Україна. До зустрічі, рідний український Херсон.